Документальна планова перевірка. Як себе вести? Три поради. Перше. Кімната, де проводиться перевірка, має бути окремою кімнатою. Чудово, якщо там буде камера. Або ж покличте студента, нехай малює квіточки і дивиться в очі перевіряючим. Друге. Папери. Все, що має бути, навіть якщо цього у нас нема, воно є, але просто лежить на третьому поверсі і потрібно піти і його принести. Ну і третє. Пити їсти. Не забуваємо, що ми всі люди. І інспекторки, навіть якщо вона схожа, вибачте, на відьму, є чоловік та діти, і вдома вона любляча жінка, лагідна мама. Каву, чай пропонуємо. Туалет де є, показуємо. А от туалетний папір видаємо лише в тому разі, якщо інспектори не вважають це додатковим благом. Інша крайність. Як красиво б ви не годували, поїли інспекторів, донарахувати штраф і чим побільше у них буде за мету. І це треба розуміти. Тому порада четверта. <laughs> Знімаємо рожеві окуляри ще до того, як почалась перевірка, і розуміємо, що чим краще інспектор, тим більше він донарахує.